Хто насправді керує рейтингами бійців UFC? Волкановські став чемпіоном і очолює рейтинг. Логічно, чи не так? Але Топурія, який перейшов в інший дивізіон, чомусь досі на третьому місці. А Холлоуей, який теж вже не в цій вазі, взагалі на першому місці після чемпіона. Вони що, там рейтинги в лотерею розігрують? А тепер шок! Хто складає ці рейтинги? Цілих 22 представника ЗМІ. Так-так, серйозні дядьки з газет і блогів та ТВ вирішують, хто крутіший. Вони дивляться на останні виступи, загальний рекорд, характер перемоги і якість суперників. Але це все одно виходить суб'єктивно, бо кожен фанатіє від свого стилю бою. І знаєте, що найсмішніше? Ці рейтинги взагалі не мають особливого значення. Шон О'Меллі з 12-го місця бився з Петром Яном з першого. Як так? Тому що у UFC важливіше, хто збирає бабло, а не хто на якому місці. Отже, рейтинги UFC – це як погода в квітні. Ніхто не знає, що відбувається, але всі про це говорять.